Подивіться, скільки навколо смачненького.
Тут тобі і тісточко, і морозиво, і всілякі цукерки.
Але погодьтеся, неможливо усіма цими тістечками-шоколадками замінити те, що нам дарує природа.
Так, ми про смачне та водночас корисне.
Правильно, про фрукти і ягоди.
Ось до них ми сьогодні і придивимося пильніше.
Давайте дізнаємося, які скарби щодня потрапляють до нас в руки.
Для початку спробуємо розібратися, що таке фрукти.
А що таке ягоди?
Чим вони один від одного відрізняються?
Вважають так.
Якщо плоди ростуть на деревах, то це фрукти.
А якщо плоди ростуть на кущах, то це точно ягоди.
А як же вишні і черешні і абрикоси? А ще сливи.
Це начебто ягоди?
Але ж вони висять на гілках дерев.
Ну, кажуть так, фрукти вони побільше, а ягоди ті, що поменше.
А кавун це хіба кущ? Чи, може, маленький? Адже його теж називають ягодою. Так і диня недалеко від нього пішла.
Ось зрозуміло, у ягід більше зерняток, ніж у фруктів.
Ага, у граната, значить, кісточок набагато менше, ніж у терена або аличі.
А що тоді говорити про банани і апельсини? Банан схожий на овочі.
Він росте, як трава, але трава висока.
Ананас взагалі сидить у землі, як капуста.
Щось ми зовсім заплуталися. А як же бути?
Як розібратися, де фрукти, а де ягоди?
Домовимося так.
Ці плоди, що більше і міцніше, і ростуть на деревах, будемо вважати фруктами.
А ті, що подрібніше і м'якше, і ростуть на кущах, будемо називати ягодами.
І тільки кавун і диня будуть винятком.
І фрукти, і ягоди можна їсти просто так.
Їх зовсім не потрібно для цього готувати, хіба що помити.
Хоча з них готують найрізноманітніші страви.
І тоді виходять дивовижні ласощі.
Компоти та варення.
Джем і конфітюр.
Мармелад і повидло.
У давнину дуже любили готувати фрукти в цукрі.
Це було справжнє королівське частування.
Тому ласувати ним належало лише обраним. Царям, королям та знатним вельможам.
Фрукти в цукрі вішали на новорічні ялинки.
Їх вважали святковими, рідкісними та дуже дорогими прикрасами. І це були найбажаніші з подарунків.
Але фрукти і ягоди можна їсти і без варіння в цукрі.
Вони так навіть смачніші.
І набагато корисніші.
Фрукти та ягоди бувають зовсім різні.
Одні ми знаємо здавна.
До інших вже звикли.
А треті все ще дивні для нас і незрозумілі.
Дуже багато корисних фруктів і ягід росте в наших краях.
Хоча так було не завжди.
Взяти, наприклад, всім відомі яблука.
Яких тільки сортів яблук у нас немає.
Білий налив,
Мелба,
Кальвіль сніговий,
лобо,
Боровинка,
Антонівка,
ранет,
Симиренка,
Джонатан.
Макінтош.
Згадувати і згадувати.
А всього в світі більше семи з половиною тисяч сортів яблук.
І вже ніхто не скаже, як давно дружить людина з яблунею.
Відомо лише, що люди почали вирощувати яблуні раніше інших плодових дерев.
Але навряд чи опишемо її довгий шлях аж від Середньої Азії.
Далі через стародавню Грецію і Рим, сюди, в наші краї.
Зараз важко знайти країну, де б не росли яблуні.
А по збору плодів вона взагалі на першому місці.
Це все тому, що яблуко унікальний для людини фрукт.
Рівного йому не знайдеш.
Не просто так говорили, яблуко на обід і хвороб немає.
А скільки ж всього навколо яблук придумано?
Тут тобі і молодильні яблучка слов'янських казок.
І яблуко розбирато грецьких легенд.
Завдяки яблуку Ньютон відкрив закон всесвітнього тяжіння.
А царі королі придумали собі символ своєї влади. Це державне яблуко, інакше держава.
Назва казахського міста Алмати означає яблучний.
А найвідоміше прізвисько Нью-Йорка – Велике Яблуко.
В Англії та Америці є навіть спеціальне свято День яблука.
День груші ніде не святкують, але люблять цей плід скрізь.
Грушу стали вирощувати після яблуні.
Це заняття триває понад три тисячі років
Свою подорож до нас груша почала з Китаю.
і нікого не залишила байдужою.
В Індії грушеві дерева вважалися живими.
У стародавній Греції та Римі богинь представляли тільки з цими плодами.
А частину Греції так і називали країною груш.
Вишня з черешнею також з'явились в наших краях не відразу.
Спочатку з Малої Азії вони потрапили до Риму, а далі до Європи.
Римляни вважали, що у вишні та черешні є дивовижні цілющі властивості.
А в наших краях досі можна знайти дику черешню.
На смак вона дуже гірка.
Але до того часу, поки не стане переспілою.
Лише тоді в ній з'являється солодкість.
Разом з вишнею частенько згадується малина.
Її лікувальні секрети розкрили ще стародавні греки.
Такий улюблений всіма солодкий і ароматний кавун люди навчилися вирощувати ще в давньому Єгипті.
Туди він потрапив з Південної Африки.
За традицією, в усипальницю фараона обов'язково клали кавун.
Це робилося для того, щоб той забрав у інший світ солодощі життя.
Європу кавун здивував своїми властивостями тисячі років тому.
Його привезли з далеких мандрів воїни-хрестоносці.
Виноград підкорив Європу та Україну трохи пізніше.
вісімсот років тому його почали розводити тут.
Хоча відомо, що вирощували виноград ще за часів єгипетських фараонів.
І римських цезарів.
Кажуть, що у винограді зібрані всі хімічні елементи.
Ось тому він такий корисний.
Дуже корисні і надзвичайно смачні інші фрукти і ягоди.
Ті, що у нас не ростуть.
Але вони нам давно знайомі.
Його величність банан.
Батьківщина банана – Малайські острови Тихого океану.
Досі у багатьох країнах банан – основний продукт.
Він посідає четверте місце в світі за важливістю після пшениці, рису та кукурудзи.
В Індії банан називають райським фруктом.
І не тільки тому, що він родом із райських місць нашої планети.
У банана є свій секрет, який пояснює, чому цей фрукт полюбився усім.
З банана наше тіло отримує речовини, які допомагають нам відчувати себе впевненими і щасливими.
А ось історія іншого фрукта – ківі. Це весела і цікава історія.
Почнемо з того, що цьому фруктові і ста років не набереться.
До того, як стати нормальним фруктом, предок ківі заплітав альтанки в Китаї.
Але його маленькі їстівні плоди сподобалися вченим з Нової Зеландії.
двадцять років праці і прохолодний клімат зробили свою справу.
Саме вони перетворили ягоди бур'яну у великі солодкі плоди, які підкорили світ.
А назву новий фрукт отримав від маленької безкрилої пташки.
Вона живе тільки на островах Нової Зеландії.
Наступний фрукт, про який піде мова, спочатку ріс на Гавайських островах.
Звідти він потрапив до Південної Америки.
Згодом разом з картоплею та тютюном його до Європи доставив Христофор Колумб.
Але Європа зустріла новий фрукт холодно.
Ні, його смак сподобався всім.
А ось погода Європи фрукт не влаштовувала.
Тому і відправили ананас рости по сусідству.
Куди? В Африку?
А от апельсин без проблем прижився на південних берегах Європи.
Цей фрукт привезли з Китаю португальці.
Напевно, тому його і назвали китайським яблуком.
Адже саме так перекладається слово апельсин.
А про те, що апельсин може лікувати, люди дізналися ще до нашої ери.
Більше, ніж дві тисячі років тому.
Навіщо ми їмо фрукти і ягоди?
Наголошую, не чому. Тут і так все зрозуміло, тому що вони смачні. А саме навіщо?
Справа в тому, що фрукти і ягоди дуже допомагають нашому тілу.
Адже кожен фрукт, кожна ягода по-своєму важливі для організму.
Ананас допомагає нам швидше і краще засвоїти їжу.
І в цьому йому рівних немає.
Адже у нього просто неймовірний склад речовин.
Ківі підвищує нашу стійкість до хвороб.
І за це йому величезна подяка.
Апельсин захистить від застуди, додасть вітамінів, коли їх не вистачає.
Яблуко наповнить нас вітамінами, мінералами та кислотами. Вишня подарує нам мінерали і захистить від недокрів'я.
У цьому й допоможе черешня.
Вона віддасть свою скриньку вітамінів, мінералів для бадьорості та апетиту.
Банан допоможе відновити сили.
Особливо, якщо ми втомилися працювати або вчитися.
Сливи додадуть нам мінералів.
А ще виведуть зайву сіль та воду.
Виноград зміцнить наш організм.
Та поліпшить нашу кров.
А якщо сил зовсім не залишилося, то на допомогу прийде диня.
Вона ще й про наше серце та судини подбає.
А малина з лимоном допоможуть впоратись з ангіною та грипом.
Вони вгамують хвилювання і додадуть сил.
І, звичайно, варто пам'ятати, коли і що можна їсти, щоб цей процес був дійсно задоволенням.
Ягоди та фрукти краще їсти в перервах між їжею.
Через годину після прийому основної їжі.
Але якщо ви хочете розбудити апетит, тоді з'їжте яблуко перед їжею.
Приблизно за тридцять хвилин.
А грушу на сніданок їсти не варто.
Старе східне прислів'я говорить:
Вранці груша серцю отрута.
Вранці яблуко, серцю троянда.
банани також ні в якому разі не їжте вранці.
І тим більше не запивайте водою.
Мандарини та апельсини краще відкладіть на другу половину дня.
Їх не варто їсти на порожній шлунок та не переїдайте.
Кавун не варто їсти перед основною їжею та після неї.
Краще це зробити за дві години до їжі або після неї.
З динею теж будьте уважніше.
Не варто її їсти раніше, ніж через півтори години після основної їжі.
Не ризикуйте ласувати динею на пустий шлунок.
Краще це робити в проміжку між прийомами їжі.
Залишилося іще одне питання, без відповіді на яке ні ягоди, ні фрукти на користь не підуть.
Як же ці фрукти-ягоди прийнято подавати до столу? І як їх правильно їсти?
Вдома, коли вас ніхто не бачить, ви можете їсти як завгодно, аби із задоволенням та в міру.
А от у гостях треба дотримуватися правил етикету.
І тим паче, коли дорогі гості завітали до вас.
Що нам говорить етикет?
Як виховані люди радять поводитися за столом, щоб з тебе не сміялися всі навколо?
Фрукти треба вимити, обсушити та подавати у вазах.
В одну вазу можна класти різні фрукти.
Вази з фруктами розміщують по центру стола.
На стіл ставлять десертні тарілки.
Кладуть фруктові ножі, виделки та десертні ножі.
Фрукти також можна подавати індивідуально кожному гостеві на десертній тарілці.
Грейпфрути розрізають на дві половини.
М'якоть по краях підрізають.
Подають на десертній тарілці зрізом вгору.
У бананів надрізають плодоніжку, але не до кінця.
Подають його на десертній тарілці.
Абрикоси, персики, сливи також подають на десертній тарілці.
Вишню та черешню разом із плодоніжками подають у скляних креманках. Їх ставлять на пиріжкові тарілки.
Чорницю, суницю та інші ягоди подають у вазах з десертною ложкою для розкладання.
Полуницю кладуть на десертні тарілки.
До неї подають молоко, вершки та цукрову пудру.
Кавун і диню миють.
Висушують рушником.
А потім нарізають на частини уздовж плоду.
Подають їх на десертній тарілці.
Кавун частіше подають нарізаний на скибки з кіркою.
На тарілку скибку кавуна кладуть м'якоттю до себе, а кіркою від себе.
Їдять за допомогою ножа і виделки невеликими шматочками.
Кінчиком ножа потрібно звільнити відрізаний шматочок від насіння.
Скибку кавуна з кіркою беруть однією або двома руками.
Пальці потирають серветкою.
Яблуки і груші розрізають на чотири або вісім частин.
Очищають від шкірки, видаляють серцевину. Потім беруть виделкою та їдять по шматочку.
Сливи розламують пальцями і видаляють кісточку.
Персики очищають від шкірки.
Видаляють кісточки.
Їдять, відрізаючи по шматочку.
Апельсин беруть в ліву руку.
Смужки шкірки відокремлюють так, щоб вони утворили зірку.
За допомогою ножа видаляють білу м'якоть.
Розділяють ножем на шматочки.
Пропонувати апельсин сусідові можна лише тоді, коли частинки не пошкоджені.
Очищені апельсини нарізають кружечками.
Мандарини чистять і їдять руками.
Грейпфрут подають розрізаним на половинки, щоб його можна було їсти ложкою.
Грейпфрут можна посипати цукровою пудрою.
Банани Очищають від шкірки руками.
Їдять ножем і виделкою, відрізаючи кружечками.
Виноград не їдять з кисті, а відривають ягоди рукою.
Кісточки обережно випльовують в руку і кладуть на край тарілки.
Вишні, черешні та ягоди з маленькими кісточками їдять як виноград.
Ананас зазвичай подають очищеним від шкірки і серцевини, нарізаним кільцями або скибочками.
Часточку беруть і кладуть на свою тарілку. Роблять це спеціальною виделкою.
За бажанням скибочку можна посипати цукром або цукровою пудрою.
Їдять ананас фруктовим ножем і виделкою.
Компот зазвичай подають в спеціальній вазі, келиху або склянці.
Фрукти з нього їдять ложкою.
Ложку для солодкого зазвичай приносять разом з компотом на блюдечку.
Під час їжі вазу або склянку з узваром підтримують лівою рукою.
Її не піднімають до рота.
А з вазочки не надпивають.
Ось такі нескладні правила.
Потренуйся і завжди будеш на висоті.
Цікаво, фрукти та овочі бувають корисними тільки свіжими?
Ні, фрукти і ягоди сушать і виходять нові, дуже смачні і корисні продукти.
З сушеного абрикосу виходить урюк, якщо залишити кісточку.
А якщо кісточку вийняти ще до сушіння, вийде курага.
З ягід винограду, у яких немає кісточок, виходять родзинки.
А сливи при сушінні перетворюються на чорнослив. Сушать банани, вишні, яблука та груші та інші фрукти.
Можна варити компоти та узвари.
Зі свіжих фруктів та ягід можна приготувати соки та нектари.
А чим відрізняється сік від нектару?
Сік – це те, що отримано з ягід і фруктів і не розбавлено водою.
Сік так само корисний, як і фрукти з ягодами.
Їм навіть можна лікуватися.
Нектар – це суміш наполовину соку і наполовину з води, цукру або меду.
Нектар зазвичай роблять або з дуже кислих, або з дуже солодких соків.
Або з дуже густих. З вишні, смородини, банана, персика або манго.
А ще з ягід та фруктів готують різні ласощі, в яких зберігаються корисні вітаміни та мінерали.
Це конфітюри, варення, джеми, повидло та мармелад.
А чим вони відрізняються?
Для джема ягоди і фрукти упарюють в цукровому або медовому сиропі, поки вони не стануть як желе.
Якщо у таке желе додані цілі ягоди або шматочки фруктів, то це називають конфітюром.
Джеми дуже корисні.
Вони допомагають нам краще засвоювати їжу.
Щоб отримати варення, фрукти та ягоди варять з цукром.
Необхідно, щоб ягоди та фрукти не втратили своєї форми.
Цим варення і відрізняється від джему.
Повидло готують з ягідного або фруктового пюре з цукром.
Зазвичай виходить кисло-солодка світло-коричнева маса. Її чудово мазати на хліб або класти в пиріжки.
А мармелад готують з дуже сильно уварених фруктів з цукром, а ще з загусником і різними добавками.
Раніше словом мармелад португальці позначали тільки варення з айви.
А французи впевнені, що це слово у перекладі з французької означає ретельно приготоване блюдо кольору яблук.
Над ними сміються англійці. Вони переконані, що мармелад – це густе варення з апельсинів.
А німці вважають, що мармелад – це просто варення.
Але можна фрукти й ягоди не сушити, не варити, а готувати з них чудові фруктові салати.
Як і звичайні салати, фруктові мають свої рецепти.
І таємниці, само собою.
От тільки назви послухайте.
Салат з манго, винограду і дині.
Золотий салат з ананасом та виноградом.
Салат з яблуками, сиром фета і волоськими горіхами у цукрі.
Салат з ріпи, полуниці, ананаса та кавуна.
Чи такий салат з шинки, рису та дині.
Апельсиновий салат з бананами і фісташками.
Просто голова йде обертом.
Але фрукти і ягоди можна не просто їсти.
З них можна творити справжні шедеври.
Це мистецтво називається карвінг.
У перекладі з англійської це означає різання.
Мистецтву карвінг більше двох тисяч років.
Зародилося воно в Східній Азії, в Китаї та Японії.
Китайські та японські майстри вирізали на овочах і фруктах зображення тварин, людей та ієрогліфів.
Але сімсот років тому все змінилося, і карвінг прийшов в Таїланд.
Розповідають ось таку легенду.
Одного разу під час королівської церемонії у палаці тайської принцеси з'явилася традиційна лампа.
Її прикрашали розкішні різьблені фігури райських птахів, звірів, квітів з овочів та фруктів.
Такі лампи в дар богам пускають по річці під час головного щорічного фестивалю.
Король побачив цю красу і оголосив це мистецтво національним надбанням.
Він зажадав навчити майстрів для палацових свят.
З того часу тайські майстри вирізають із фруктів та овочів квіткові композиції.
Тепер це мистецтво прийшло і до нас.
Кожен може створити щонебудь дивовижне із звичайного фрукта.
А якщо не вийде, просто з'їсти його і спробувати створити знову.